Через різницю у часі у Сполучених Штатах голосування на виборах у Верховну Раду ще триває. За даними українського посольства, у США зареєстровано 44 тисячі українських виборців. Станом на 13 годину дня своїм правом голосу скористалося лише 505 осіб. Виборча дільниця у посольстві України у Вашингтоні відкрилася вчасно, незважаючи на заблоковані через марафон вулиці та штормове попередження, оголошене в столиці та околицях. Процес голосування відбувається за тими ж правилами, що і в Україні, хіба що відсутня онлайн-відеотрансляція і не зареєструвався жоден спостерігач. І хоч зранку на дільниці було нелюдно, найбільшого напливу виборців очікують після обіду. Щоб виконати свій громадський обов'язок, у Вашингтон прибули українці з сусідніх штатів.
Приємно організовано. Бачуся зі своїми друзями, деякі живуть у Вашингтоні, також сьогодні прийдуть голосувати, деякі живуть в сусідніх штатах, поїдуть в Нью-Йорк голосувати. Надіюсь, що в Україні також всі проголосують по максимуму.
Я громадян України, і це дуже важливо, щоб наші громадяни України могли мати можливість використати свій шанс та обрати народних депутатів до парламенту.
Хотілося б, щоб майбуття України було позитивно, щоб був економічний, політичний розвиток країни.